Усіх вітаю, і сьогодні я б хотіла розглянути таку тему, як Вудро Вільсон та його плани мирного врегулювання на Паризькій мирній конференції і Україна. І варто розпочати з того, що Вудро Вільсон був політологом, істориком, а також одним з найважливіших президентів США. І більшість істориків зараховує його до п'ятірки найважливіших американських президентів разом із Вашингтоном, Лінкольном, а також двома Рузвельтами. Як раніше Рузвельт, Вудро Вільсон він вважав себе особистим представником народу, і він зазначав, що ніхто, крім президента, не дбатиме про загальні інтереси країни. Отож зараз ми з вами розглянемо розроблену ним програму прогресивних реформ, завдяки чому він затвердив міжнародне лідерство в побудові нового світового порядку, а також розглянемо, як це вплинуло на українські землі.
Після 3 років нейтралітету Вільсон вирішив, що Америка не може залишатися осторонь у світовій війні. Тож 2 квітня 1917 року він звернувся до Конгресу з проханням оголосити війну Німеччині, яка здійснювала потопи пасажирських і торгових суден, які доставляли американські багажі до Англії, Франції та інших країн. Тож у 1917 році він проголосив вступ Америки в Першу світову війну хрестовим походом, щоб зробити світ безпечним для демократії. Він зазначав: «У нас немає егоїстичних цілей для служіння. Ми не бажаємо ні завоювання, ні панування, ніякої матеріальної компенсації за жертви, на які ми добровільно приносимося. Ми лише одні з борців за права людства. Буде добре, коли ці права будуть настільки надійними, наскільки їх може зробити віра і свобода націй». По закінченню Першої світової війни почуття благої цілі залишалося сильним, тож, розуміючи важливість своєї задачі в відстоюванні свободи і демократії суспільства, Вільсон представив свої 14 пунктів, які були сформульовані у промові до Конгресу 8 січня 1918 року, які, на його думку, повинні були стати основою мирного врегулювання в Європі. Із січня по червень 1919 рік у Версалі під Парижем відбувалася Паризька мирна конференція, за період якої було підготовлено 5 основних мирних договорів із постраждалими країнами. Було багато розбіжностей між США, Францією та Англією, не було взаєморозуміння з Німеччиною. Це були довгі болісні переговори. Кілька місяців німецька делегація не підписувала мирний договір. Однак після зміни уряду нова делегація нарешті підписала Версальський договір, який вимагав виплати Німеччиною величезних репарацій і територіальних поступок на користь Франції. В той же час президент Вудро Вільсон, будучи найавторитетнішим світовим лідером на Версальській конференції, проголосив своє бачення післявоєнного устрою світу, організації Ліги націй та встановлення міцного миру. Вільсон сформулював знамениту програму 14 пунктів. Відкрита угода про мир, абсолютна свобода навігації на морях, зниження економічних бар'єрів між країнами після встановлення світу. Також наступні пункти стосувалися територіальних суперечок, зокрема в Росії, Франції, Бельгії, Австро-Угорщині, Туреччині та й в інших країнах. Розглядаючи принципи міжнародного права, Вільсон підкреслює, що кожна країна, велика чи маленька, має право на суверенітет.
Міжнародне право має гарантувати територіальну цілісність і політичну незалежність країн Ліги націй. Ця програма містила багато істин з теорії та практики міжнародного права, без яких не могло бути міцного миру. Вони звучали чудово, але, на жаль, до них було чимало благих побажань. Недарма члени Конгресу республіканці та деякі історики США називали президента Вільсона мрійником. З ними частково можна й погодитись, але президент був водночас політиком-реалістом. Вільсон вписав своє ім'я в історію, підготувавши принципи організації Ліги націй. Він попереджав, що якщо їх не дотримуватися, то через 20 років почнеться нова світова війна. І в цьому виявився, на жаль, правий. Розглянувши результати дискурсу на міжнародному форумі, підіймається питання, а яке ж рішення було прийнято стосовно території українських земель? Що ж, відповідно до розроблених Вільсоном орієнтирів для перебудови післявоєнного світу в 14 пунктах, в останньому помічаємо виражений концепт національного самовизначення шляхом створення нових держав. 14 пункт закликав, що повинно бути утворено загальне об'єднання націй на основі особливих статутів з метою створення взаємної гарантії політичної незалежності і територіальної цілісності, як великих, так і малих держав. Україна була одним із абсолютно нових факторів, який виник за результатами війни, з якими мусили рахуватися. Тож, приєднавшись до народів, які направили свої делегації на конференцію, об'єднана делегація Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки прибула у січні 1919 році. Українці розраховували на те, що оскільки конференція проголосила своєю метою новий справедливий світ, то в цьому справедливому світі знайдеться місце для українського народу. І точкою опори якраз і були 14 пунктів президента Вудро Вільсона, які були проголошені ще до конференції взяти на озброєння. Тобто українці хотіли, щоб ця конференція вирішила українське національне питання та покладалась на це, адже не відчували себе переможеними. Вони відчували себе новим суб'єктом, який має бути відкритим для світу, і світ має бути відкритим до них. Однак через складну політичну ситуацію в регіоні та інтереси інших держав Україна не отримала визнання як незалежна держава під час Паризької конференції. Замість цього її територія була розділена між Польщею за результатами Ризького мирного договору, до якої приєдналася Східна Галичина, між Російською РСР та іншими сусідніми країнами, що стало причиною подальших конфліктів та напруги в регіоні.